Любі друзі, всіх вітаю! Якщо ви зараз стоїте, то я вам раджу присісти, тому що у нас сьогодні на каналі рецепт млинців з мізинчик з заварним кремом. Прошу до перегляду. У сьогоднішньому рецепті головною персоною будуть тонесенькі та ніжні млинці. І щоб їх посмажити, нам знадобляться наступні інгредієнти: борошно, молоко, вода, соняшникова олія, декілька яєць, цукор та сіль. Для начинки я буду використовувати кисломолочний сир з родзинками, а подавати буду свою страву з заварним кремом та свіжими ягодами. Для початку швиденько приготуємо заварний крем. Для цього в підігрітому молоці розчинимо цукор. В окрему чашу помістимо яйця, цукор та борошно і ретельно все об'єднаємо до однорідності. В отриману суміш додамо деяку кількість теплого молока та ще раз ретельно перемішаємо. Цю ж саму суміш переливаємо до кастрюлі в залишок молока та починаємо загущувати на маленькому вогні, постійно помішуючи. Коли крем стане достатньо густим, вимикаємо вогонь та додаємо до нього шматочок вершкового масла. Коли масло повністю розчиниться, пересипемо наш крем вже в окрему тарілку. Ось подивіться, як в мене вийшло. Тепер давайте замішаємо тісто для млинців. Для цього у великій чаші змішаємо молоко та воду, дрібку солі, соняшникову олію та декілька яєць. Та ретельно все змішаємо до однорідності. Далі в яєчно-молочну суміш додаємо борошно. Я його додаю в два етапи. Спочатку першу частину, а потім іншу. Таким чином у вас не буде утворюватись грудочків. Ось подивіться, яка в мене вийшла однорідна суміш. Поки тісто відпочиває, приготуємо начинку для наших млинців. Для цього нам потрібно змішати кисломолочний сир з попередньо замоченими родзинками та цукровою пудрою.
Це має виглядати ось таким чином. Далі розігріваємо пательню з соняшниковою олією на великому вогні. Друзі, маю вам зізнатися, що перший млинець в мене ніколи не виходить. Далі робимо вогонь середнім та починаємо смажити наші млинці один за одним. Друзі, якщо ви бачите такі бульбашки, це свідчить про те, що млинець потрібно вже перевертати. Ви ось тільки подивіться, який в мене вийшов засмаглий красунчик. І таким чином смажимо всі млинці, поки не скінчиться тісто. Отримані млинці потрібно порізати на три частини, щоб утворити основи для майбутніх мізинчиків. Тепер переходимо до загортання. Беремо маленький шматочок сиру, намащуємо млинець та завертаємо в невеликий рулетик. Ось таким чином. І таких рулетиків нам знадобиться приблизно 6 штук. Ось подивіться, як в мене вийшло. Далі нам знадобиться форма для випікання, і нам потрібно перенести наших красенів вже до неї. В розігрітій духовці будемо запікати наші млинці 5-10 хвилин при температурі 180. Це потрібно для того, щоб на млинцях утворилася смачна та хрустка скоринка. І ось тепер настав час нашого заварного крему, щедру кількість якого відправляємо до наших млинців. І ось тепер всю цю соковиту смакоту довершимо свіжими ягодами. В мене це будуть полуниця та лохина. Фінальним акордом буде гілочка свіжої м'яти. Друзі, ви ось тільки подивіться, який витвір мистецтва у нас сьогодні з вами вийшов. Соковитий, яскравий та дуже смачний. Якщо ви додивились це відео до кінця і вам все сподобалось, ставте лайки, вподобайки, підпишіться на канал. А зараз всім смачного та па-па!